Таємниця кохання набагато більше, ніж таємниця смерті. Театр — це кохання, в нього треба вірити, діяти, любити і пахати.
Він гола, хилиться од вітру. На що ж було кохати отакого? Кохати отакого! Бо він був ніжний, як весняний вітер. Так, так, він справжній. Був. Іншого я б не покохала.
Театр «Заграва» відкритий для всіх. Він відкритий для україномовного глядача, для діаспори, яка вже майже не говорить українською, але любить українське, для людей, для канадійців, які хочуть познайомитись з українською культурою, тому що наша культура сягає коріннями до сивої давнини, і вона надзвичайно глибока, цікава, містична, неймовірна, сакральна, і вам буде цікаво це дізнатися. Тому наш глядач — це